Вітаю вас, дорогі брати і сестри, можете займати свої місця. Хочу разом з вами прочитати цікаве місце з Писання, це книга Приповістей Соломонових, вона на екрані, 9 розділ, 10 віршик. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Колись в дитинстві я дуже любив читати казки. Ну і не тільки читати, але й слухати, коли мені розповідали. І різні казки, вони по-своєму надихали, смішили, давали якісь повчання. Такий цікавий досвід в дитинстві отримав з казок. Але одна казка мене особливо смішила. Якщо пам'ятаєте, казка про Іванушку Дурачка. Знаєте, да, таку казку? Можливо, діти вже менш відома для дітей казка, але для мене і більшості з вас відома. Де є батько, в якого є три сина, старший дуже розумний, середущий ще нормально, більш-менш, а найменший такий нерозумний, скажімо. Казка називає його Іванушка-дурачок. Але вся казка обертається на тому, що як би не складалися обставини, як би мудро не поводилися той старший і середній, в кінці історії отой Іванушка отримує все, що найкраще. Він виходить переможцем, не приклавши ніяких зусиль, нічого не зробивши для того, в кінці в нього і дружина гарна, і півцарства, або ціле царство, і всякі розкоші, і навіть його брати, які мудріші від нього, в рабстві в нього. Така казка, вона колись мене дуже смішила, але коли подорослішав і подумав про цю казку, вона засмутила мене. Чому? Тому що вона вчить нас тому, щоб ми були лінивими. Тому що розум у світі не цінується. Тому що мудрий не отримує користі, а той, хто нічого не робить, з якого сміються, який ледар і відлежується на кроваті весь час, він в кінці отримує все. Ця казка має погані мотиви навчити, і вона зрушує мозок. Читаючи 9 розділ приповістей Соломонових, Соломон, наймудріша людина з живучих на землі, він записав багато розумного. І тут, у цьому розділі, він записав звернення двох жінок до людини. Цей розділ побудований як звернення двох жінок. Одна виглядає як мудрість, інша як безумство, як глупота. І перша закликає людину до себе. Давайте прочитаємо цей розділ повністю. З першого віршика, 9 розділ. Мудрість свій дім збудувала, сім стовпів своїх витесала, зарізала те, що було на заріз, змішала вино своє і трапезу свою приготовила. Дівчат своїх вислала і кличе вона на висотах міських: хто бідний на розум, хай прийде сюди.
А хто нерозумний, говорить йому: ходіть, споживайте із хліба мого та пийте з вина, що я його змішала. Покиньте глупоту і будете ходити, і ходіть дорогою розуму. Хто картає насмішника, той собі ганьбу бере. Хто ж безбожникові виговорює, сором набуває. Не дорікайте пересмішникові, щоб тебе не зненавидів. Він. Викартай мудрого, і він покохає тебе. Дай мудрому, і він помудріє іще. Навчи праведного, і він прибільшить він мудрості. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Бо мною помножаться дні твої і додадуть тобі років життя. Якщо ти змудрів, то для себе змудрів, а як станеш насмішником, сам понесеш. Жінка безглузда, криклива, нерозумна і нічого не знає. Сідає вона на сидінні при вході до дому свого на висотах міст, щоб кликати тих, хто дорогою йде, хто путтю своєю простує. І вона каже: хто бідний на розум, хай прийде сюди. А хто нерозумний, то каже йому: вода крадена, солодка, і приємний прихований хліб. І не відає він сам там мерці. Він не відає, що самі там мерці, у глибинах Шеолу запрошені нею. Отакий невеликий розділ, але дуже повчальний. Спочатку мудрість закликає до себе людей простих, особливо каже, що хто бідний на розум, прийди. Все приготовано, прийди. В кінці безумство закликає і також каже, хто особливо бідний, в мене також є порада для тебе. Давайте підемо з кінця. Безумство, глупота. Вона має свою дорогу. Вона сидить, чекає, кличе, і деколи людина відкликається. Поради, які дає безумство, вони ведуть до беззаконня. Подивимося, 17-й віршик. Вода крадена, солодка, і приємний прихований хліб. Тобто безумство говорить, що те, що вкрадене, воно дуже хороше. А те, що ти заховаєш від когось, що міг би розділити, що ти сховаєш, приховаєш і не віддаш нікому, будеш собі мати, то дуже смачно, то дуже добре, тобі буде приємно, тобі буде користь від того, що ти вкрадеш. Тобі ж не потрібно працювати, тобі не потрібно мудрості. Ти просто пішов, взяв того, в кого є, і все, ти вже маєш. Не потрібно прикладати зовсім зусиль. Дурість, глупота такі говорять речі. Колись в дитинстві, вже зараз аналізуючи своє життя, шкільні роки, я зараз думаю, ну нащо я то робив? Нащо я комусь там підножку поставив? Нащо я когось образив? Нащо з кимось побився? Зараз, коли думаю, ну це було так бездумне рішення, абсолютно не підтверджене якоюсь логікою. Просто мені захотілося, я пішов і когось вдарив. Хоча я не був крепким дібоширом в зв'язку з своїм маленьким ростом, я мусив терпіти старших. Але все ж таки робив свої чуда, приносив додому свої новини. Деколи було такий момент, коли я Вирішив пограти з друзями в лованки, і там були такі турніки желізні, металічні, і вони так змійкою йшли. І я думаю, я постійно був в костюмі, мама одягала на мене костюм, брючки, туфлі. Я думаю, а що між тою змійкою бігати? Я по змійці побіжу. Так мене точно ніхто не дожене. Ну і якийсь час мені вдавалося це робити, але мокро трохи було, і я сковзнувся і впав на землю, забив собі руку. Правда, нічого не переламав, але зараз думаю, навіщо взагалі були такі ризики? Нащо було на то йти? Розум – така річ, яка підказує нам наперед, що робити. Мудрість прогнозує далеко наперед, як нам чинити. Але коли ми відказуємося від тої мудрості, ми робимо безумні речі. Я знаю, що у нас часто виходять за кафедру на час благословінь, хто працює в тюрмах, хто відповідальний. І часто, якщо поговорити з людиною, яка зчинила якесь беззаконня, якийсь гріх, за який отримала покарання у вигляді тюремного сроку, запитання, нащо ти це зробив? Чому ти тут? І майже кожен скаже, по глупості, через дурість, через те, що не подумав, через те, що щось зробив, не зробивши якийсь аналіз в собі. І так багато глупість, дурість кличе до себе і каже, тобі не потрібно нічого. Не вкладай своїх сил в навчання, не вкладай своїх сил в те, щоб осягнути якимось чином мудрість, тобі це не потрібно. Є ті, хто збирають, а ти можеш від них взяти кусочок просто так. Є ті, хто отримують це якимось чином, якимись важкими шляхами, а ти можеш просто взяти і мати. Не треба тобі нічого. Як той Іванушка-дурачок. Ти можеш лежати все життя і чекати, і в кінці кінців тебе чекає хеппі-енд. Жінка, маєток, гроші, повага, свої раби. Деколи хотілося би такого. Але розуміючи мудрістю, що не все так просто у світі, ти розумієш, що так просто воно не дістається. Хоча можна там подумати про когось, хто з багатої сім'ї щось просто отримав, і то було непросто, якщо би війти в життя тої людини, розуміти всі ситуації. Глупота, вона не просто має свою дорогу. На жаль, глупота має і кінець цієї дороги. Біблія вчить, і Соломон відповідає нам, що той, хто йде за нею, він навіть не розуміє, що в тій дорозі самі мерці, тільки мертві, тільки ті, хто йдуть до Шеолу, до пекла. Всі, кого запрошує глупота, вони йдуть в одне місце – до пекла. Чому? Тому що вони навіть не думають про те, чому я це роблю. Їхні очі закриті. Я сподіваюся, що наші очі відкриті і ми готові сприймати інформацію.
Дуже часто можна побачити людей, які роблять щось і не розкаюються. Коли запитати людину, яка зробила якусь глупість, і вона каже, я розумію, це недобре зробив. Або як ці тюремні люди, які кажуть, по глупості, недобре зробив. Означає це, що є шанс у такої людини. Людина має шанс на виправлення, людина має шанс знайти ту мудрість, і це вже перший крок вона зробила. Але коли людина каже, та я все добре зробив, та це всі так роблять, або навіть можна похвалитися своєю глупотою, то ця людина мало має шансу на виправдання, тому що вона сама себе не визнає, що вона не дуже розумна. Добре, це така коротка частина про жінку, яка закликає до безумства. Це не до жінок, це просто метафора така, не думайте. Соломон використав тільки метафору. Мудрість, якщо подивитися на те, що вона кличе, вона також має свій шлях. Вона приготована. Вона не просто приходить і каже, а постарайся мене здобути. От пошукай шляхи. Знаєте, деколи жінки кажуть, здивуй мене. Як тебе здивувати? Я не можу себе здивувати, ти хочеш, щоб я тебе здивував. Здивуй, щось зроби таке, щоб мене здивувало. І голова кипить. Або якийсь подарунок потрібно купити, і ти думаєш, ну я ж не від того, як я можу придумати якийсь подарунок. А жінка каже, давай, щось здивуй. Мені не потрібно дорого чи бідно, просто щоб було оригінально. Мудрість не така, вона не шукає, щоб ти здивував, вона просто готова прийти і бути в тобі. Вона просто готова, щоб ти її взяв. В цьому світі так багато мудрості, багато навчання, багато розумних людей. Особливо у цей вік дуже легко навчитися чогось нового. Не потрібно платити. Все є безкоштовно. В доступі все-все-все. Да, потрібно, щоб безкоштовно все зібрати, трошки важко, краще заплатити якомусь викладачеві і отримати цілий курс, але все є. Мудрість доступна. Нам не потрібно бігати. Я пам'ятаю свій час, коли до школи кілометр ходив, у місті тут попроще, або нас підвозять, або школу стараються вибирати чим поближче було до будинків, чим поближче, щоб поруч було. Хтось скаже старших за Радянського Союзу, та я там 7 кілометрів, 5 кілометрів йшов і нічого. Моя школа була далека, в моєму селі вона була одна, велика, і навколишні села з'їхалися туди. Деколи зимою, коли снігу було багато, дітям приходилося йти. І найближче село було за 6 кілометрів. І вони йшли ногами до школи. Декого це зупиняло, дехто хотів навчитися, вони йшли 7 кілометрів в одну сторону, 7 кілометрів назад додому. І це було нормально. Сьогодні ж нам легше. Ми можемо включити онлайн-урок, Ніяка епідемія не зупиняє, є онлайн-уроки, є відео, є зустрічі, конференції. Нема ніяких перешкод. Мудрість готова, щоб ми її взяли. І більше того, вона закликає. Сьогодні у світі навіть не дуже модно бути немудрим. Коли ти приходиш в якусь компанію і пробуєш з кимось зав'язати бесіду, немудрість, вона навіть смішить. Коли людина що-небудь говорить. І це виказує мова, це виказують слова, це виказують вчинки, поведінка, от таку немудрість і халатне відношення, лінивість. Бо все ключ у тому немудрості в ліні, в тому, що ми не хочемо хоча б щось зробити. Ще мудрість, коли бачить нерозумного, вона каже: іди, споживай, пий, споживай, будь зі мною. І особливо каже: покинь глупоту, покинь глупоту, і будете жити. І ходіть дорогою розуму. Тобто почніть керуватися розумом, почніть керуватися якоюсь логікою, покиньте ту глупоту, яка вас вела до цих пір, і почніть робити так, як я вас навчаю, як мудрість. Соломон, говорячи ці слова, він дуже добре підходить, і він лагідно так підходить, він не каже, що або так, або не так. Він це насправді виговорює в цьому розділі, але так лагідно підходить, каже, ти можеш обрати дорогу. І та жінка, і та тебе кличе, і та випрошує від тебе, щоб щось зробити, і та каже, що ти можеш щось зробити. Але вибери правильну дорогу. Потім йде ряд таких повчань про те, що не потрібно наставляти того, хто не хоче цих наставлень, хто насмішник, хто тільки ключку якусь шукає, щоб зачепити, щоб з когось посміятися. Такий навіть не вартий того наставлення, каже Соломон. Тому що він не хоче цього, він не любить наставлення, він лише на сором. А мудрий, він любить. Мудрий хоче, щоб його наставляли. Мудра людина почує якесь наставлення, почує якесь виправлення, щось ти зробив не так, людина скаже «дякую». Вона не скаже, що ах, ти такий сякий, ти сам такий, подивись на себе, подивися в зеркало, який ти, ти що не так само чиниш. Мудра людина постійно подивиться на себе. Зрівняє з тим, що було сказано, і скаже дякую. Бо це на краще, це на виправлення. Тому і сказано, що дай мудрому, і він помудріє. Навчи праведного, і він прибільшить мудрості. Ну і ключовий вірш цього розділу – страх Господній, початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Знаєте, у світі немає людини, яка би нічого не боялася. У всякому випадку при здоровому глузді людина. Всі чогось бояться. Я думаю, що кожного з вас запитати, кожен має якийсь страх.
Такий чи інакший, кожного є якийсь страх. Я колись думав, що не боюся нічого. Але коли одружився, я зрозумів, що я боюся втратити дружину. Я боюся, що ці обставини, війна, вони вплинули на мою сім'ю, на моїх рідних. За себе, можливо, не так боюся, не так переживаю, а за близьких рідних є страх. У мене є страх, щоб мої рідні не попали у вічність зі мною. Є такий страх. Я думаю, що в кожного є певний страх. Страхи різні. Є фобії. Це така річ, коли ти боїшся якогось предмету, явища. Дехто боїться замкнутого простору, дехто висоти, хтось боїться змій, а хтось, як моя дружина, пауків. І цей страх, він набутий. Діти майже нічого не бояться. Ви помічали, що дитину можна кружляти, і майже жодна дитина, вона не починає боятися, бо вона знає, що її тримає батько. Рідко, коли яка дитина боїться висоти, боїться темноти, це інше, це є таке. Але і то буває, що не бояться. Але людина доросліша, вона чогось боїться, набуває якийсь страх. І ці фобії рекомендують бороти. Ви знаєте, як бороти фобії? Як побороти страх? Треба стикнутися з страхом лице в лице. Кажуть, що боїшся висоти, давай на ліфт і піднімайся на многоетажку, підходи на край, подивися, скажи, я тебе не боюсь. І так ти побореш страх, але ноги будуть трястися, піт текти з чола, візьми з собою пачку салфеток, бо тобі буде важко. Сонце, як тобі варіант піти сьогодні в тераріум? Поборем, да, страх? Я думаю, що вона сказала ні, там всередині в голові. Цей страх рекомендують бороти, але не в кожного це виходить. Також є ще страхи емоційні, коли ми боїмося когось розчарувати, боїмося, що скажуть люди, боїмося якось щось втратити авторитет у суспільстві. Ці страхи, вони також набуті. Діти, вони менш піддані таким страхам. Вони йдуть і роблять якусь смішну річ, посміються і підуть далі, навіть забувши про те, що було до того. Але дорослий боїться помилитися. Доросла людина боїться зробити якусь помилку, щоб з нього посміялися, щоб з нього сказали, що він якийсь не такий. Особливо бояться зробити щось таке, щоб втратити авторитет у тім кругу людей, де ти спілкуєшся. І це страх такий досить серйозний. Він керує людьми, він змушує робити те, чого ти не хочеш. Він змушує вчинити то, на що ти би не пішов просто так, подумавши. Цей страх справді керує. Він не дозволяє тобі робити щось добре, а навпаки, заставляє тебе тікати від чогось хорошого. І є третій страх. Це той, який описаний в Біблії, страх перед Господом. Це зовсім інший страх. Якщо перші два, вони приходять до нас самі по собі, поступово ми їх набуваємо, щось один за одним збираємо, то страх Господній потрібно знайти самому. Потрібно самому дойти до того. Потрібно самому знайти, що це таке і як його досягти. Чому він так важливий? Колись, коли Бог створив перших людей, Адама і Єву, у них, як ви думаєте, був страх чи ні? Махаєте ні. Насправді, якась доля страху у них була. Страх не виконати Боже повеління. Коли Змій запитує у Єви, чи Бог наказав не їсти від всіх дерев раю? Вона каже, ні-ні, але від одного точно не їсти, навіть не торкатися. Вона наскільки була впевнена в тому, що вони трошечки, я думаю, що мали якийсь мікрострах від того, щоб з'їсти то, що зробити не так, що Бог сказав. Але цей страх перебороли. Змій сказав декілька слів, і цей страх відійшов далеко, він не був таким сильним, він не був важливим. Вони не прикладали до цього зусиль, просто взяли, з'їли. І скажіть, далі з'явився страх? Далі з'явився серйозний страх. Бог приходить, вони вже не бояться щось зробити не так перед Богом. Вони бояться покарання. Вони бояться присутності з Богом, тому що вони розуміють, що вони вже не такі, як були раніше. У них посів гріх, а він святий. Вони бачать цю різницю і бояться. Страх у їхніх серцях засів так глибоко, що вони навіть сховалися. Хоча від Господа ховатися, да, якось смішно, але наскільки страх вже керував їхнім життям, що вони сховалися. Страх Господній – це той страх, до якого потрібно прийти, той страх, якого потрібно набути. Але записано, що він початок премудрості. Коли ми боїмося Господа, коли ми боїмося зробити щось не так перед Богом, або розуміємо, що Він святий, а я грішний, і мені страшно перед таким Богом стояти, мені хочеться щось робити. Мені страшно стояти хоч тут, хоч вдома, хоч на роботі, де би я не був, скрізь є Бог, скрізь є грішний я, і мені скрізь перед Ним страшно, якщо в мене є це розуміння Бога. Розуміння, що Він святий, а я грішний, і ми не сходимося. І цей страх є початком премудрості, тому що він дає перший крок – покаяння. Ми співаємо пісню про благодать. І другий стовпчик звучить як «Сперва внушила сердцу страх, затем дала покой» російською. Спочатку ця благодать Божа, вона вклала в серце нам страх перед Ним. Це його робота. Хоча я кажу, що нам потрібно його шукати, але ця мудрість, яка зверху, вона шукає людину. Вона перша стукає в серце. І благодать Божа посіває в наше серце страх перед Ним.
І цей страх рухає нас. Він також керує нашим життям. Він також рухає нас до того, щоб ми щось зробили, щоб ми визнали, що ми не такі, щоб ми зрозуміли, що ми не можемо в цьому стані бути перед Господом і стали перед Ним чисті, тому що Він оправдає. І далі ця ж благодать замість страху дає мир, дає спокій. І тому страх Господній – це тільки початок премудрості, тому що далі він не має сили. Далі людина, коли зрозуміла, хто є Бог, а хто є я, коли визнала свої провини і той страх керує першим кроком життя, він забирається, він пропадає. Важко, от скажіть, люди віруючі, люди вірні Богові, скажіть, ви боїтеся Бога? Ну, було би странно сказати, що ми не боїмося Бога, правда? Якось дуже егоїстично, високомірно. Але чи ми боїмося Бога, як тоді, коли не знали Його? Як тоді, коли вперше почули про Його святість? Ні. Я боюся Господа. Боюся зробити щось не так перед Ним, боюся, щоб Він не назвав мене рабом невірним, але я боюся Його як доброго батька. Як батька, який любить, як батька, який може покарати, але як батька, який дуже-дуже мене сильно любить. Цей страх відрізняється від того першого страху. Він вже не керує моїм життям, мною керує його любов, мною керує благодать, яка Господом посилається в наше життя. І тому у другій частині цього вірша пише: пізнання святого – це розум. Початок премудрості – страх перед Господом, а пізнання Бога – це розум. Пізнання того, наскільки Він великий, дає нам можливість жити. Вже керує нам не страх, а керує нам розум. Розуміння, хто є Бог. Розуміння, яка у нього воля. Розуміння того, що він від мене хоче. І цим керується моє життя. Да, дійсно, деколи ми проступаємо, деколи стаємо не на ті граблі і набиваємо собі шишки. І Господня благодать чинить те, що нам подарований Ісус Христос, який каже: подивись на мене, пізнавай мене, я тебе очищаю, я роблю тебе кращим, я звільняю тебе від рабства гріха, і тобі не потрібно боятися смерті, але потрібно боятися бути не таким, як я хочу бачити тебе, бути негідним переді мною. Тобі потрібно жити так, як я вчу. Пізнання святого. Як пізнати Бога? Які вчинки потрібно зробити, щоб пізнати Бога? Читати Біблію? Да. Молитися? Да. Розглядати все, що навколо відбувається? Тоже да. Пізнання Бога Воно в пізнанні Ісуса Христа. Він відкрився нам в повноті. Він прийшов на землю як дитина, прожив 30 з лишнім років, показав себе як людину, як того, кого можна осягнути, потрогати, пощупати, як того, з ким можна поговорити, той, хто недалеко в небесах, як уявляють Бога, але той, хто поруч, і такого легше пізнавати. І більше того, як багато в Євангелії записано, який наш Господь, який Він святий, який його характер. І пізнання цього робить нас розумними, робить нас мудрими. Добре. Висновки, які ми би мали взяти з цього розділу. Мудрість закликає, потрібно відкликатись на цей заклик. Глупота теж закликає, потрібно бачити, хто нас закликає. Страх Господній – початок премудрості. І не маючи цього страху, неможливо почати свій шлях перед Господом. Потрібно його здобути, потрібно знайти його. Але далі ти будеш мати мир і спокій, і благодать, яку дарує Господь. І пізнання святого – це розум. Ми постійно маємо що пізнавати. Кожен раз, перечитуючи Євангелія, хоча їх тільки 4, тільки отак трошечки розділів, трошечки листків, але я кожен раз щось знаходжу для себе. Кожен раз Господь відкривається мені по-новому. Чому? Тому що Він так багато граней має для того, щоб ми досліджували. Господу за ці слова скажемо слава навіки. Амінь. Помолимося. Давайте піднімемось на ноги. Якщо хтось має бажання, помоліться вслух, попросіть у Господа мудрості, страху, кому необхідно, Він кличе. Амінь.
Амінь.
Святий і праведний Господь, дуже дякую Тобі за цей день.
Святий праведний.
Дякую, що Ти благословив нас бути на цьому місці. Дякую за те, що Ти поселив нас одного часу страх перед Тобою, і ми зараз можемо не боятися Тебе, але любити, довіряти Тобі, Господь. Слава Тобі за те, що Ти навчаєш нас постійно, як нам жити, чого нам сторонитися, до чого відкликатися, Господь. Слава Тобі за те, що Ти подарував нам мудрість, якою можна керуватися, Господь. Дякую за те, що ця мудрість від Тебе. Дякую, що Ти нас робиш мудрими для того, щоб ми жили для слави Твоєї, Господь. Благослови і надальше наше служіння, благослови братів, які будуть звершувати заповідь, Господь. Нас благослови з прийняттям, Господь, дай відкриті серця для того, щоб змінюватися, Господь. Слава Тобі за все. Амінь.